Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Шановні друзі, вітаю! Ви слухаєте Українське Радіо Харкова. Я Роман Кривко. Сьогодні поговоримо про те, як можна захистити як область, так і обласний центр від ракет, які летять з території Російської Федерації. Днями очільник обласної адміністрації Олег Синєгубов сказав, що населені пункти вздовж українсько-російського кордону закидають керованими авіабомбами та ракетами С триста. І, за його словами, таких обстрілів не було ніколи. Він навів приклад, коли за ніч до Липців прилітає десять С триста. Як з цим боротися? Це вже не перший місяць і, мабуть, уже не перший рік порушується це питання. Йдеться про те, що люди, звичайно, повинні реагувати на сигнали повітряної тривоги, але ракети летять досить швидко, це лічені секунди. Проте, які є міркування, чому так відбувається, що робити з цими ракетами, можливо, є якийсь вихід, будемо говорити зараз в ефірі. Зі мною на зв'язку речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю.
Недавно очільник області, точніше обласної військової адміністрації, сказав, що коли приїздив президент України на Харківщину, він поставив завдання працювати військовим, шукати системи, які будуть ефективними проти С триста. Пане Юрію, проясніть ситуацію, чи зрушено з якоїсь точки оце питання боротьби з таким видом зброї?
Багато разів вже це пояснював. Ну, люди мають розуміти, розрізняти. І вже це, в принципі, майже кожен українець знає, які типи ракет летять, куди летять, і які ми можемо збивати, які ми не можемо збивати. На жаль, Харків сьогодні знаходиться, Харківщина, і взагалі саме обласний центр знаходиться дуже близько до території противника, до російського кордону. Це дозволяє ворогу застосовувати не лише С триста, але й артилерію реактивну, можливо, каби по передмістю і так далі. Це серйозна проблема, це відбувається з початку вторгнення. Ви знаєте, що і по Харкову завдавались удари з перші дні, там, де знаходяться дислокації радіотехнічної, зенітної ракетної бригади, командні пункти, які були в першу чергу знищені ворогом, тобто ну, не, не в повному складі, але удар був завданий саме по них, щоб вивести з ладу протиповітряну оборону, щоб засліпити повітряні сили, щоб не дати можливості нашим вогневим засобам, зенітним ракетним системам протидіяти. От, власне, по повітряних силах вдарили з самого початку. Ну і надалі вже, коли вигнали авіацію російську через півтора місяця після початку повномасштабної війни, вони вже, відповідно, не залітають під контрольний Україні повітряний простір, ну, але роблять дистанційні удари. В них є крилаті ракети, в них є балістика, яка летить далеко. Крилаті ракети летять аж до західних кордонів, балістика має там до шістсот кілометрів можливість завдавати ударів. Є ще ракети С триста, є ще ракети Х двадцять два. Ну, але ворог обирає засіб, яким із найменшими затратами, ну, тобто дефіцит озброєння є в Росії, це все розуміємо. Ми рахуємо завжди крилаті ракети, балістику, кінжали. А ракета С триста у них тисячі, їх тисячі просто. І тому по прифронтовій території вони без проблем можуть завдавати ударів. Я не говорю про Харківщину, це і Запоріжжя, це і Дніпропетровська область, це Донецька, зокрема. Ви бачите, що там по Селідова теж завдавали ударів е, саме ракетами С триста.
Пане Юрію, а що означає от шукати системи?
Е, що робити?
Що, про що йдеться? Це системи наведення, я так розумію.
А що саме ви маєте на увазі шукати?
Ну от коли президент сказав, що є завдання шукати системи, які будуть ефективними проти С триста, то про що йдеться?
Дивіться, от я от вже дійшов до тої думки. С триста – це зенітна керована ракета, призначена для ураження повітряних цілей, але використовується по прифронтовій території як балістична ракета. Тобто летить по балістичній траєкторії. Що у нас може збивати балістику? Що збивало балістику? Система Петріот, яка може збивати балістику. Збивати системою Петріот ми можемо зенітні е, керовані ракети? Так, можемо. Питання е, застосування і взагалі розташування систем, таких як Петріот, за десятки кілометрів до кордону поставить, ну, їх під серйозний удар.
Тобто це будуть просто шквал обстрілів для того, аби виявити цю систему.
Тому е,
Правильно я розумію?
ну, Петріот завжди є ціллю, так. Ви знаєте, бачите, що Київ теж обстрілюється. Це ласа ціль для ворога, ласий шматок. Тому вони будуть це робити. Не забувайте про дрони камікадзе, які можуть летіти сотнями і так далі, і так далі. Тому най-, найефективніший метод – це знищення самих систем, з яких ведеться обстріл прифронтових територій. Я маю на увазі ураження зенітно-ракетного комплексу, радарів, пускових установок і так далі.
Тобто
Ці речі відбуваються. Наша авіація завдає ударів протирадіолокаційними ракетами ХАРМ. Також ударні безпілотники працюють, працює артилерія. Ви бачите у зведеннях Генерального штабу звіти про знищені П П О противника. Ну, але не забувайте все ж таки, що крім...
я, я би сказав, пане Юрію, ще додам, от якщо раніше був, скажімо, удар ракетний, потім оголошувалася тривога, це часто таке траплялося у Харкові.
Так. М?
Зараз я суб'єктивно скажу, що оголошується тривога, і я, знову ж таки, зі свого досвіду скажу, що, як на мене, є певний час сховатися, пройти в укриття. Тобто спочатку тривога, потім удар. Знову, це, це може бути дуже суб'єктивно. Щось змінилося в цьому?
Може бути, а може і не бути навіть. Може бути одночасно з прильотом. Треба розуміти, що таке балістика, що таке. Це ж те ж саме, що артилерія. Фактично, пуск і прильот. Якщо мова йде про десятки кілометрів, це дуже і дуже мало часу. Якщо є в сил, в чергових наших сил інформація про те, що ворог планує застосовувати чи артилерію реактивну, чи зенітні керовані ракети, чи балістичні ракети, безумовно, це буде оголошено тривогу. Літаки, коли підлітають, тривога одразу оголошується, ми пишемо в Телеграмі, що те, що є загроза застосування авіаційного озброєння. Ми бачимо, що там може бути або Х п'ятдесят дев'ять, або каби застосовуватись. Тому, ось, власне, і реакція має бути на ці речі миттєва. Та ті, хто живуть в прифронтових територіях, на жаль, тут без цього ну ніяк. Ви бачите Херсон, навіть той самий Херсон, коли по центру навіть діставали тими ж самими керованими авіабомбами. Тому питання захисту прифронтових територій на дуже і дуже серйозне. Нам потрібно, щоб захистити повністю регіон, такий, тим більше місто-мільйонник, ну потрібно зробити певну зону, яка може забезпечити певний глибину, так, оборони і ешелонованої протиповітряної оборони. Не лише Петріот має бути як система, так, в, в цьому ешелоні, мають бути ай ар ес ті, має бути НАСАМС, мають бути П П О сухопутних військ, а також винищувальна авіація та РЕБ. Я маю на увазі системи радіоелектронної боротьби, які можуть принаймні давити навіга-, навігацію засобів повітряного нападу, і вони не, ну, будуть летіти, в будь-якому випадку вони будуть падати, так, ну, але не в ціль. От таким чином всі ці засоби, які я перерахував, вони можуть давати результат. Тому ще раз хочу нагадати, що Харків дуже близько знаходиться до державного кордону з Росією. І це ворог використовує для того, щоб завдавати оцих терористичних нападів на це місто.
Ви говорите, що тисячі С триста є у російських військ, тоді навіщо їм північно-корейські ракети?
Тому що північно-корейські ракети – це балістичні ракети, які мають дальність ураження не менше, ніж «Іскандер». «Іскандер» шістсот кілометрів. Ракети С триста – це зенітні керовані ракети з бойовою частиною близько ста п'ятдесяти кілограмів. Вражаюча частина, там, вражаючі елементи, там невеликі осколки, їхнє завдання прошивати фюзеляж літака чи іншої повітряної цілі у повітрі. І їх ворог використовує як балістику, все одно йде вибухова хвиля, все одно, вибачте, от, е, хрущовка, як то кажуть, складеться від такої ракети сто відсотків, якщо буде пряме влучання. Більш такі вже будівлі потужні можуть витримати. Ну, але якщо буде критичне влучання, відповідно, теж будуть наслідки, пожежі і так далі. Балістика вже має масу, бойова частина ракети близько півтонни, дальність шістсот кілометрів «Іскандер-М», корейський, північно-корейський, можливо, ще більше. Ну, там треба, щоб фахівці вже нам повідомили чітко, які є параметри тієї ракети. Тому їм вони будуть так і надалі розраховувати, мабуть, і на, на ракети з Північної Кореї.
Ракети Х теж застосовуються по місту, ви їх згадали з цим маркуванням, так? Наскільки вони в лапках точні, або, як російські війська кажуть, високоточні? Це може бути розліт в радіусі кілометра і так далі від того, що вони там планували. І ми знаємо, що цивільна інфраструктура здебільшого страждає в Харкові.
Ракети типу Х є різні. Є ракета крилата Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це крилаті ракети, які дозвукові, які часто попадають в звіти із з знищених. Такі, такі ж самі льотно-тактико-технічні характеристики має ракета «Калібр» або «Іскандер-К», як крилата ракета. Далі типу Х є Х п'ятдесят дев'ять, це авіаційна ракета, вже керована авіаційна. Є ракета Х тридцять один П, яку часто застосовують протирадіолокаційна, вона вже надзвукова, на відміну від попередніх. Далі ракета швидкісна понад чотири тисячі кілометрів на годину Х двадцять два із бойовою частиною близько тонни дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Таким чином, противник використовує усі ті засоби повітряного нападу, які є десь ефективними, а десь, як ви кажете, і падають не в ціль. Особливо це стосується Х двадцять два. Ракета вже застаріла ще радянського зразка. Є у них, звичайно, і нова, нова версія цієї ракети Х тридцять два. Оце, власне, те, що прилетіло, пам'ятаєте, може, Кременчуцький торговий центр по Дніпру. Ракети Х двадцять два, які мають серйозну руйнівну силу. Там похибка допустима шістсот метрів. Противник б'є такими ракетами по густонаселених містах, що є, безумовно, терористичним актом. І будь-які ракети, які сьогодні є у ворога, вони можуть піддаватися там впливу відповідному, протидії засобам. Засобами маю на увазі і РЕБ, тому над цим треба теж працювати, щоб дійсно противник не мав можливості бити по тих об'єктах, куди він цілить.
Коли наставав зимовий період, очільники області говорили про те, що ця зима буде важчою. От, якщо порівняти з попередньою, коли страждала енергетична інфраструктура, то, пане Юрію, на вашу думку, які зараз цілі переслідують, переслідує країна-агресорка, коли обстрілює Харків?
Ну, давайте, можливо, не про сам Харків, а є держава, і в державі Україна є відповідні об'єкти, які ворог атакує. Критична інфраструктура була завданням Україну в блекаут завести, тобто позбавити електроенергії, і тоді стане, власне, все. Таке було завдання ворога, вони, очевидно, не досягли його. Ракети збивалися, шахеди збивалися, сімдесят п'ять відсотків приблизно повітряних цілей за ті шість місяців було знищено саме в крилатих ракет і дронів. Ну, була ще балістика, зрозуміло. Там не такі втішні результати, але зрештою ворог зрозумів, що не досяг своєї мети. Ну і зараз, коли всі очікували наступного сезону опалювального теж таких провокацій, ну, ворог змістив е, акцент. Зрозуміло, що об'єкти паливно-енергетичного сектору все одно атакуються. Не треба думати, що вони цього не роблять. Є і атаковані трансформатори, і на підстанціях також і нафтопереробні заводи, зокрема Кременчуцький.
Ну і згадаємо атаку на нафтобазу в Харкові, коли загинуло семеро людей, і просто це екологічні наслідки величезні, і вигоріла вулиця.
Ну, але плюс оборонні підприємства. Так, нафтобаза, так, звичайно. Є у них цілі. Є у них цілі, які визначені по пріоритетах. Є оборонні підприємства і так далі. Тобто ворог, ну, об'єкти, стратегічні об'єкти держави, вони будуть вражати по мірі того, скільки в них буде можливостей це робити.
Це критична інфраструктура в тому числі, скажімо так, так?
Там жодних, ну, звичайно, критична інфраструктура.
Те, що, так.
Тож, ну, подивіться, порти, термінали з зерном, це теж було під атакою не так давно, які хоч вони хотіли позбавити нас і цього сектору, щоб вдарити серйозно по економіці країни.
Те, що влучають по житловим будинкам і так далі, це вони ж розуміють, що вони роблять. Це спрямовано на злам морального духу, на залякування, терор цивільного населення. Можемо ми так говорити?
Ну, це спрямовано на те, що їм байдуже, я вам скажу так. Куди б вони не цілили, якщо вони влуч...
Тобто є квадрат, грубо кажучи, і туди летить ракета.
влучають в будинок, їм байдуже. Так, вони беруть, вони ж воюють, ви бачите, бомби керують. Я вам на прикладі бомб скажу так. Такі каби, які летять на глибину, так, керовані бомби, які летять на глибину там, ну, двадцять п'ять, нехай кілометрів від лінії фронту, вони переходять, далі противник не може їх пускати, бо боїться підлітати ближче.
Керованих, так? Так.
От вони пускали ті каби по Бериславському району Херсонщини, а потім по всій лінії фронту, і по Харківщині, зокрема, таким чином, розуміючи, що вони проводять їхні випробування, коли тільки почали. Бомби абсолютно не в ціль летіли, попадали в школи, в садочки. Ну, про що тут можна говорити? Коли вони хочуть вразити якийсь об'єкт критичної інфраструктури, по дорозі до нього е, є висотні будівлі, зокрема Харківщина, ви розумієте, що скільки там новобудів є і, і, і так далі. Це висотні будівлі. Е, ніхто, вибачте, не париться з окупантів, з тих, хто планує удар, що може бути одразу десятки людей загинути. Вони планують удари, і що вже неодноразово відбувалося, коли попадають у нас.
Як з керованими авіабомбами можна е, боротися, протидіяти? Я на початку сказав, що е, збільшено е, кількість обстрілів саме цією зброєю півночі Харківщини, в тому числі, окрім Куп'янського напрямку.
Ну, вже про це сказано мільйони слів. Я думаю, що нічого нового я вам не скажу. З бомбами ніхто боротись не буде, тому що це неможливо. Боротись потрібно з носіями цих бомб, завдавати по них ударів.
Так.
Чим це робити, ви теж знаєте, так? Є у нас далекобійні повинні бути системи і повинні бути літаки, які здатні протидіяти російській авіації.
Тобто ми залежимо, продовжуємо залежати від західних партнерів, які постачають цю зброю. Ну, от і те, що ви про ракети говорили, і про ураження на території Російської Федерації.
І не тільки зброю. І не тільки зброю, ми залежимо від усього зараз, тому робиться усе можливе, щоб якомога більше наших союзників допомагали Україні, не лише зброєю, але й в інших варіантах. Це і економіка, дипломатія і так далі. Тому очікуємо якихось рішень більш рішучих і швидших і в Сполучених Штатах Америки щодо допомоги Україні, тому що від цього залежить наше виживання напряму.
Пане Юрію, на сам кінець про е, безпілотні літальні апарати, дрони «Шахед». Вони, от ми говорили про нафтобазу, завдали ударів по Харкову дев'ятого лютого. У нас створено в Харкові більше сотні мобільних груп для боротьби з такими, з такою зброєю. А, можливо, ну от хотілося б вашу думку запитати, що ще потрібно, аби збивати безпілотні літальні апарати. Можливо, це не лише мобільні групи, а, звичайно, їхнє оснащення має бути на високому рівні. Можливо, Харків тут трошки відстає.
Ну, ну, звичайно. Мобіль... Ну, я не, не сказав би, що десь там хтось відстає, тому що всі наявні можливі засоби надаються сьогодні, закупляються і військовим відомством, а також і волонтерськими організаціями дуже багато допомагають і місцеві громади, і, власне, потужні фонди. Це тепловізійне обладнання, це прилади нічного бачення, прожектори, лазерні указки, ці для цілевказання, ну, автомобілі, автомобілі, мобільні групи, тому й мобільні, що їм треба виїхати вчасно, бути там, де їм вкажуть потенційний, де може бути перетин з маршрутом з того ж самого шахеда, ну і по ньому відпрацювати з Пе Зе Ер Ка, чи з зенітної гармати, чи з крупнокаліберних кулеметів. Складна ціль, складна ціль цей шахед, на жаль, так, але, бачите,
Він, він зараз траєкторії змінює, от як нам пояснювали місцеві керівники, там теж не все так просто, ну, от із висотою і так далі.
ну, він з-, ну, є тактичні прийоми у них певні, є і у нас, щоб їх, є вплив на нього тим самим ребом, є можливість застосовувати різні засоби, ну, мобільні вогневі групи все ж таки дають непоганий результат у звітах. Звичайно, на Харківщині він буде, можливо, менший відсоток буде збиття, тому що, знову ж таки, безпосередня близькість до кордону з окупантів, ну, дає менше шансів, щоб його збивати. Якщо вони будуть атакувати Харківщину одразу з ходу, а не летіти якось там з півдня заходити ще, то менше є часу на те, щоб їх знищили мобільні групи або зенітні ракетні системи. Так, в принципі, не лише з Харковом, а й на інших напрямках.
Ви про волонтерів сказали, я тут все ж завершу такими словами, точніше, непрофесійним питанням. <laughs> От. Пане Юрію, а чи можливо надонатити на Петріот або на іншу систему? Чи це...
Неможливо, неможливо. Забудьте про ці ідеї, тому що <laughs> хто вам його продасть? еф шістнадцять там уже деякі е, хотіли купити, проводили певну акцію, так, щоб купити літак для, для війська чи купити систему. Ну, не продається воно в магазині. Рішення приймаються на, між державами, так, керівниками держав.
Тобто це справа не фінансова, а політична, скажімо.
Знаєте, ми б вже давно купили, українці би останнє віддали і купили б вже давно і еф шістнадцять, і Петріот і все, що завгодно. Останнє віддали і купили. Ну, на жаль, не все так просто. Треба мати де купити, треба погодження і так далі. І далі вже йде не лише сам комплекс, постійне постачання до нього боєприпасів, запасних частин і так далі. Тому рішення непрості. На такі системи, як Петріот чи на еф шістнадцять, країни десятиліттями стоять в черзі. Ми ж бо їх, зрозуміло, що отримали, ну, фактично не одразу, ну, але рік після вторгнення вже з'явилися різні системи. Тому захистити Петріотом можна країну, як мається на увазі в своєму ешелоні Петріот, але і Петріот треба захищати іншими системами, такими, як я вже озвучував, західними, радянськими, плюс до малого П П О, аж до мобільних вогневих груп. Таким чином створюється ешелонована система протиповітряної оборони, яка замикається зверху винищувачами-перехоплювачами, які є теж частиною П П О. І тоді ми маємо можливість знищувати різні типи повітряних цілей.
Пане Юрію, вдячний за ваші роз'яснення і за інтерв'ю.
Дякую.
Шановні друзі, речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат був зі мною на зв'язку. Говорили про захист Харківщини, а ви слухали програму Українського радіо Харкова, яку до ефіру готували Роман Кривко і Тетяна Кривоніс. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей в ефірі.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Українське радіо Харків можна слухати на таких еф ем-частотах: Краснокутськ дев'яносто один і п'ять еф ем, Красноград сто сім і шість еф ем, Первомайський сто два і шість еф ем, Харків сто шість і один еф ем. Українське радіо. Суспільний мовник. Достовірна інформація.